Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, отримав чергову партію балонів, опрацьованих нам у подарунок нашими великими помічниками із товариства з обмеженою відповідальністю «Радикал» з Білої Церкви. І на одному з вентилів різьба не М двадцять два, як на, на них на всіх стандартна, а М двадцять. То будемо точити сюди перехідничечок. Ну, таке вже траплялося. Це не критично, звісно, на роботу суттєво не впливає. Разом з тим, отримав оцей кисневий балон. Ніде на Донеччині я не знаходжу, де можуть нормально заправити малий балон. Малі балони не заправляють в штатному режимі і, скажімо так, їхнє, ну, користування у підсумку таке, що я, мабуть, оцей балон просто запущу на повітря. Сюди теж зроблю перехідничечок, ну, токар мені зробить перехідничечок під отаку саме стандартну різьбу. І все, і буде оцей балон не кисню, перевірений, все тут нормально, гарний. Хтось, до речі, теж дарував із вас, любі глядачі, а для повітря. Так, тобто у нього об'єм, ну, як мінімум, у півтора рази має бути більший за штатний. Тобто, ну, це, мабуть, десяточка. Стандартні це п'ять або шість, там, наскільки я пам'ятаю, два формати є. А цей десять літрів. Ну, буду тягати десять літрів повітря, чом би й ні. Я, до речі, подивлюся, мені просто цікаво. Е, можливо, навіть я і в якусь машину його закину. Е, там є пара машин трофейних, вони взагалі без балонів. Ну, то чом би і ні, можна буде туди закинути. Якщо на них працюва-, працюють, працюватимуть, можна буде їх укомплектувати таким балоном і кота-, кататися собі, буде щастя. Дякую всім за підтримочку фірмі «Радикал» з Білої Церкви і всім іншим добродіям, завдяки яким наша українська техніка, бронетехніка, зокрема, працює краще і краще. Разом боремо і поборемо.